Всі, хто залишив коло рідної родини, залишається жити в серці України. Мета одна і головна із сотень тисяч фраз: зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Всі, хто залишив коло рідної родини, залишається жити в серці України. Мета одна і головна із сотень тисяч фраз: зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Кожен з нас радіє миттєвостям життя, у кожного є своя мрія і своє власне я. Кожен своїм живе життям, теперішнім, а не майбутнім. Що буде завтра, неважливо. Просніться, люди, живемо лише раз, життя це дар з небес нам. Той, хто помер, вже точно не воскресне. Залежність від наркотиків, далі обійми смерті. Зізнайтеся самі собі, будьте відверті, халатність медиків, випадкові статеві акти, сумна статистика, рахую голі факти. СНІД — це страждання, а не лише хвороба. А як же рідні, задумайтесь заради Бога. Одна дорога, та, що веде із небуття. Одне завдання — вірити й боротись за життя. Він зовсім поруч, він вже занадто близько. І щохвилини поповнюється його список. Всі, хто залишив коло рідної родини, залишаються жити в серці України. Мета одна і головна із сотень тисяч фраз: зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Всі, хто залишив коло рідної родини, залишається жити в серці України. Мета одна і головна із сотень тисяч фраз: зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Промені сонця, шелест трав і подих вітру, ці відчуття одні єдині, їх не замінити. Батьки любов дали, діди боролись за свободу, а ми життя руйнуєм за хвилину насолоди. Тисячі хворих, чим завинили діти, а вони мріють ще жити, життям радіти. У них є мрія, яка здійснилась в тебе, ти повноцінний, це цінувати треба. Життя це розкіш, так, для інфікованих. Мільйони доль, мільйон життів зруйновано. СНІД зовсім поруч, він вже занадто близько. І щохвилини поповнюється його список. Всі, хто залишив коло рідної родини, залишається жити в серці України. Мета одна і головна із сотень тисяч фраз: зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас. Всі, хто залишив коло рідної родини, залишається жити в серці України. Мета одна і головна із сотень тисяч фраз: зупинимо СНІД, доки він не зупинив нас.